Друзі, привіт! Презентуємо лот постільної білизни бренду Livarno та Meradiso. В лоті є тринадцять комплектів. В цьому лоті є наволочки по одній штуці в комплекті сорок на вісімдесят розмір. Таких наволочок буде шість одиниць. Також є комплекти наволочки та підодіяльники. Можете роздивитись розмір. Таких комплектів буде п'ять. Вони йдуть з різними принтами в різних кольорах. Також в наборі буде комплект наволочка та підодіяльник в такому розмірі. Та один комплект, дві наволочки та підодіяльник. Це тканина бавовна та поліестер. Ціна даного лоту дві тисячі п'ятсот тридцять гривень, ціна одного комплекту сто дев'яносто п'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Дякую, заробляємо разом!